Вітаємо всіх, хто сьогодні завітав в дім молитви. Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що всі ми, хто прийшли в дім молитви, прийшли для того, щоб прославити і віддати хвалу нашому Богові, Творцю неба і землі. Ми розуміємо, що ми є Його творіння, і Він наш Бог, який створив усе видиме і невидиме. І сьогодні, коли ми приходимо в дім молитви для того, щоб духовно зміцнитися, укріпитися, щоб почути спів, ми, звичайно, приходимо для того, щоб сказати Богові, що Він є наш Господь, що Він є наш Спаситель. І тому, коли ми з вами приходимо сюди, і особливо в цей вечір, коли наша така програма насичена, і цей рік, який проголошений роком реформації, я думаю, що коли вже пройшло 5 місяців цього року, ми, напевно, з вами задумуємося, а що ж несе реформація особисто для мене? Те, що вона відбулася 500 років тому, це ще нічого не говорить сьогодні для нас. Але те, що вже сьогодні протягом тих 5 місяців ми згадуємо цю реформацію, я думаю, що це повинно торкатися струн нашої душі. І ми повинні запитати себе, а що вона дає для мене? Чому сьогодні ми говоримо про реформацію? Чи не саме не тому, що реформація, напевно, щось мала на увазі? І я думаю, що ми, люди, які думаємо над цим питанням, ми повинні теж собі поставити таке питання, а що вона дає мені? Реформація в давнину мала на меті повернути напрямок думок релігійних від того відступлення, яке було в церквах, до біблійної істини. І сьогодні, напевно, вона має на меті те саме – повернути напрямок наших думок від всякої неправди, від всякого гріха до тої істини, яка записана в Біблії. Нам потрібно переглянути свої відносини, відносини з Богом і відносини з біблійною істиною. Тому що біблійна істина, друзі мої, є джерелом всякої правди. Біблійна істина є незмінною для всіх народів у всі часи. Чи то для реформаторів 15-16 століття, чи для нас з вами, які живуть в 21 столітті. Ця біблійна істина, вона сьогодні говорить до мене. Чи живу я по біблійній правді, чи, можливо, я десь відхилився? І для того, щоб повернутися, мені потрібно знову ж таки звернутися до цієї біблійної істини.
Що пропонує справжня релігійна реформа сьогодні для нас з вами? Ви знаєте, ті принципи, які проголосив Лютер, 5 принципів, вони сьогодні відкриті для нас. І потрібно до них прислухатися. Перший принцип говорить про те, що ми повинні вернутися до джерела, до Слова Божого. Другий принцип, що ми вірою приймаємо запропонований дар спасіння. Третій принцип – визнаємо, що тільки милістю Божою, яка відкрита для нас, ми можемо війти в Царство Боже. Тільки милістю Божою. Четвертий принцип – ми визнаємо Христа своїм єдиним Спасителем. Ніхто в цьому світі не може дати нам спасіння. І п'ятий принцип – усім своїм життям ми віддаємо славу тільки Богові. Усім своїм життям. Сьогодні, згадуючи про реформацію, ми згадуємо Лютера, який безстрашно, безстрашно проголошував і закликав залишити людські теорії, безбожну філософію схоластів, щоб повернутися саме до вічних істин, які проголошували пророки і апостоли. Тепер, як і в минулому, проповідь істини, яка відкриває гріхи і заблудження, вона чинить опір. В Євангелії від Івана в 3 розділі в 20 вірші написано: «Кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не відкрилися діла його». Коли люди сьогодні розуміють, що не здатні обґрунтувати те, в що вони вірять на основі Писання, вони намагаються відстоювати свої погляди за будь-яку ціну, при тому зводячи наклепи на характер тих, хто відступає від захисту біблійної істини. Ви пам'ятаєте біблійні історії. Пророка Ілію звинувачували в тому, що він бунтує народ ізраїльський. Єремію називали зрадником. Павла називали осквернителем храму. Христа порушником суботи. Сьогодні християни, які залишаються вірними біблійній істині, оголошують бунтівниками, розкольниками, єретиками, сектантами, ворогами своєї країни. І ви знаєте, цей дух протистояння, він буде посилюватися все більше і більше. Біблія ясно навчає, що наближається час, коли державні закони <clears throat> будуть настільки несумісні з Божими законами, що тих людей, які будуть відстоювати біблійну істину, їх будуть відсторонювати від усяких справ державних, і вони повинні будуть понести покарання за свої погляди. Я думаю, що реформація ставить перед нами вибір, як нам поступати в сучасному світі. Коли сьогодні Друзі мої, <clears throat> ми повинні розуміти, що реформа – це не тільки спів, це не тільки флешмоби, які ми робимо там чи інше. Але реформація, вона несе в собі істину, біблійну істину, яка заставляє кожного з нас подумати, чи насправді ми йдемо шляхами Господніми, чи справді ми йдемо тою дорогою, яка відкрита в Біблії. Тому реформація ставить перед нами два варіанти. І їх може бути дійсно два. Перший – ми можемо не проповідувати біблійну істину, а говорити або оправдовувати себе тим, що люди не приймають її. Люди відкидають її. Вона не тільки навіть не приймають, а інколи протидіють цій істині. Це перший варіант. І ми можемо оправдовувати себе тим. Другий варіант. Ми, як перші реформатори, повинні проповідувати Слово Боже, незважаючи на опір, який сьогодні зустрічаємо в цьому світі. Ми повинні залишати живий приклад віри, чесності й мужності, щоб наша країна отримала правдиве пізнання Бога, тому що світло Божої істини повинно освітити весь світ. Не тільки одну країну, не тільки дві, але ми читаємо в Слові Божому, що це світло цієї біблійної істини повинно освітити весь світ. Тому який варіант виберемо ми? Вибір за нами. Бог ніколи нікого не силує. Бог завжди пропонує. Він пропонує дві дороги – вузька і широка. Але вибір за нами. Але одного разу Господь запитає нас усіх, хто знаходиться в цьому залі. Він запитає всіх тих, хто називає себе віруючими людьми, хто вірить в Христа як свого Спасителя. Знаєте, книга пророка Єзекіля, в 33 розділі 7 вірша написано: «А ти, сину людський, я дав тебе вартовим для Ізраїлевого дому, і ти почуєш з уст моїх слово, і остережеш їх від мене. Коли б я сказав до безбожника, безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. А ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб вернутися з неї, і він не вернеться своєї дороги, він помре за гріх свій, а ти душу свою врятував». Єдиною перепоною для прийняття біблійної істини, можливо, так люди говорять, що не є щось складне прийняти біблійну істину, а можуть бути такі, аргументи. Це незручності і докори оточуючих людей. Незручності, які ми можемо понести, прийнявши біблійну істину, і докори, які можемо почути від своїх рідних, від домашніх, від наших друзів, від колег по роботі.
В зв'язку з тим, що ми прийняли біблійну істину. Але це не аргумент для справжніх християн. Це не аргумент. Ми не можемо, як послідовники Христа, ми не чекаємо, коли істина стане популярною. Ми не чекаємо, коли більшість приєднається до цієї істини. Ми не йдемо на компроміс з гріхом. Ні, друзі мої. А живучи по біблійній істині, ми з вами тим самим шануємо нашого Господа. Усім великим реформам світ завдячує принциповим, мужнім і віруючим людям. Через таких мужів духовна реформа повинна здійснюватися і в наш час. Через таких мужів ця реформа повинна здійснюватися і в наш час. Пророк Ісая в 51 розділі промовляє такі слова. «Почуйте мене, знавці правди, народи, що в серці його мій закон. Не бійтеся людської ганьби, та їхніх образ не лякайтесь, бо поточить їх міль, мов одежу, і як вовну черва їх жере, а правда моя буде вічна». Тому, друзі мої, говорячи про реформацію, сьогодні ми повинні закликати один одного жити по біблійній правді. Оце є та істина, яка повинна бути в нашому житті. Незалежно від того, до якої релігійної конфесії ми з вами належимо. Але ми повинні сьогодні перевірити себе, чи живу я в тих відносинах з моїм Богом, в якого я повірив, правильно. Чи живу я по цих біблійних принципах, чи дотримуємося цих біблійних принципів. Якщо ні, то правдива реформація закликає мене повернутися до цього Слова Божого, яке ми з вами читаємо. Тому бажаю, щоб Господь допоміг нам жити по цих біблійних принципах. Амінь.